Всім привіт! Сьогодні двадцять п'яте липня. Ну і як, як є, блогер з мене ніякий. Адже дев'ятнадцятого липня була змолочена ця пшеничка. І по якійсь такій причині не було в мене чи часу, чи не знаю чого. Коротше, процес збору я не зазняв. Поки комбайна підналаштував, поки втрати передивився, якби поле і закінчилося. Тобто, що я хочу цим сказати, що е, жнива пройшли досить швидко, комбайн, комбайн себе показав з кращої сторони, тобто взагалі без зупинок. Приїхав, налаштувався, змолотив і поїхав, не встиг, не встиг я навіть і зняти. Не було якось часу, не знаю, коротше. Тому вже якби зараз знімаю. На що хочеться звернути увагу, що намагався якнайвище зібрати пшеничку, тобто самі колосочки, то залишалася ось така стерня. Не знаю, висока це чи ні, можливо, хтось, ну, так і всіх і виходить, але бачив, що, в принципі, понизу збирають, то я просто, у мене ж, хто знає, було тут чотири сорти, тобто е, ширина ярусу колосків була, ну, така, скажімо, е, не знаю, сантиметрів, може й до двадцяти, тобто приходилося все ж таки чуть-чуть нижче опускатися, щоб зібрати і той сорт, той сорт пшениці, який мав найнижчий колосок. Тому от залишалася плюс-мінус от така стерня. Не знаю, скільки це, сантиметрів до тридцяти, мабуть, містами. Ну, так скажемо, від двадцяти до тридцяти. Ну, намагалися якнайвищу залишити. Міжряддя тут, як бачимо, ось двадцять п'яте. Висіяно сто шістдесят кілограм, чотири сорти мішанки. І змолочено, ну так, в принципі, по бункерах, якщо рахувати, то десь вийшло, ну, так скажемо, чотири плюс. Тобто сорок центнерів плюс, а який плюс, дізнаюся дещо пізніше, адже е, бункери, чи бункер, як молотили, набивався тільки один раз, був досить повний, а потім як ходили, то не повний. Якраз, ну, у нас в одній стороні вигрузка, тобто по полю автомобіль же ж вантажний не їздить. З одного боку ми вивантажувалися, то якраз, так скажемо, трошки неповні бункерки. А стосовно машини, возили КАМАЗом, то також ми ще його, той кузов, не знаємо, скільки він везе. Будемо відвантажуватися, повненький наберемо, на ваги заїдемо, ну і тоді буде про щось там іти мова. Ось така висока стерня.
Як, до речі, тут видно, як гарно розкущилося. І хто бачив, а я відео ще не виложив, ну воно в мене є. Е, були посіяні декілька сортів вже ж окремо, не змішаних. Я відібрав снопи, образці у повторностях. Тому трошки дослідження буде, тобто теоретично, практично трошечки порахую, що там по сортах, яка різновидність, що там по врожайності перерахую. Це буде. Тому отут ось класно вийшла дуже висока стерня, як бачимо. Непогано. Непогано вийшло. Отак швидко і неочікувано, бо в нас також були дощі, потім трошечки сонечка, під'їхали з вологоміром, прикинули, а пшениця вже була по вологоміру е, містами навіть дванадцята вологість, навіть нижче була. Але також в ангарі, там буде відео, переміряю, яка вона вже на збереженні, так скажемо, лежить у нас. Там, там подивимось. Молотилася непогано, е, так як колосочки самі збирав, можна було швидкість підіймати до шести кілометрів на годину. Тобто самих колосочків давала можливість маса швидкість трошки вищу робити. Хто не знає, у мене дон із семиметровою жаточкою, тому не, не низько зрізаючи, можна ото було швидкості. Втрати, не знаю, теж буде дуже цікаво, ось після дощів, туди до осені ближче, подивитися, скільки буде падалиці, бо декілька разів зупиняв комбайна, підналаштовував решета. Вітерцю так додавав десь вісімсот плюс обертів. А це ось хтось також Джон Дір їде до праці. Так, на цьому все. А, і наступна робота по цьому полі, ще чуть-чуть зачекаємо, і оцю всю зелений підгон потрібно буде гліфосатом зупинити, щоб не утворив, щоб воно не утворило насіння, бо вже ця амброзія трошки набридла. Так, ну на цьому полі все. Всім дякую за увагу. До зустрічі.